Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Романе, давайте поговоримо про те, що відбувається на території Російської Федерації. Мається на увазі, маю на увазі Курську операцію. Відзначу, що щодня інформації стає якось все менше. Ем, очевидно, що ем, ми маємо там певні просування, тому що російські так звані воєнкори, вони, ну, чи не найбільше допомагають розуміти ситуацію, скажімо, зараз, і якось геолокаційно розуміти, де знаходяться сили оборони України. Водночас знаємо історію про річку Сейм і ті підірвані мости. Росіяни намагаються будувати якісь понтонні переправи ненадовго, щоправда, вони якось злітають у повітря. Але які ваші оцінки подій, які відбуваються на Курщині, бо це прямо пов'язано з тим, що може відбуватися у нас далі?
Ураження мостів – це в першу чергу контроль певних рухів і діяльності московських військ в тому районі. В першу чергу, скоріше за все, щоб убезпечити наші західні фланги. Я думаю, не просто так були знищені ті мости, тому що було, був якийсь рух і, скоріше за все, надійшла якась інформація, яка передувала цьому всьому. А потім понтонні мости, понтонні переправи, які клалися в тому районі, вони в деякій мірі підтвердили, що все-таки готували якісь рухи, і вони продовжують і намагаються це робити далі. Тому сили оборони контролюють це все в першу чергу вогнем, і, звичайно, що, як ви вже і зазначили, прожили ті понтонні переправи недовго. Будемо слідкувати, чи будуть вони викладати ще і чи продовжать вони здійснювати якусь активність в тому районі. Якщо говорити в цілому про Курщину, проводяться певні роботи, проводяться як і на лінії бойового зіткнення, яка відбувається, так і в цілому на території, яка контролюється, тому що зараз проводяться дуже багато стабілізуючих заходів, там зачищення ворога. Вчора публікувалися кадри дев'яносто п'ятої бригади, зокрема там і певні ексклюзивні на нашому каналі. І там, де проводилася зачистка, робота дев'яносто п'ятої бригади, зокрема ті кадри, які публікували ми, там відбулася дуже цікава ситуація, тому що ворог в тому населеному пункті він залишався, він там засів, і вони не хотіли там здаватися, нічого робити. Відповідно, наші сили їх обійшли, а вже от бійці дев'яносто п'ятої бригади їх там дочищали і знищували. Тобто от такі моменти ще відбуваються. Там дуже багато різного і цікавого в певній мірі, але а, зараз там дуже багато роботи і, знову ж таки, як вже зазначалося раніше, і в принципі це очевидний факт, Московити, вони набирають обертів, вони оговтуються, вони підтягують сили, розгортаються, намагаються десь вже здійснювати якісь рухи, там планувати. Приклад навіть з тими самими враженнями мостів, тобто це вже щось передбачало за собою. Тому чим далі, звичайно, тим буде складніше, але сили оборони продовжують виконувати свої задачі і в майбутньому побачимо, де вони закінчаться.
Наскільки ми маємо там, ну, не скажу важкі, но, ну, логістичні проблеми, враховуючи, що все-таки ми по ту сторону кордону, і наскільки, ну, це для нас один із таких ключових викликів довготривалості нашого там перебування?
Ну, в першу чергу, це дуже продумана операція і дуже ризикована, тому логістика – це одна з тих невід'ємних і ключових, можна так сказати, функцій, які необхідні для цієї всієї діяльності. Чесно, різні думки були. Хтось говорить, можливо, просто так склалася обстановка, і вона там з часом вирішилася, там зазначає, що є там якісь певні труднощі. Хтось говорить, що все вибудовано прекрасно, тобто немає єдиної думки, мабуть, ніколи її не буде, але все-таки більше позитивних якихось відгуків і в цілому там
Ну, це ж підвіз топлива, це підвіз провізії, Б К і всього іншого.
без цього ніяк, звичайно, звичайно, без цього ніяк, і ну, над цим, звичайно, працюється.
Та.
Були певні повідомлення, зокрема, коли от е, діяльність свою впроваджує там Ахмат, оці всі е, вагнери, їхні невеликі групи якраз там здійснюють в першу чергу там були кадри та полювання на логістику і тому подібне. Але в основному все позитивно, тому що це, це все сплановано і сплановано воно досить-досить потужно. Тому логістика вона буде, якою б вона не була, будуть на неї полювати, не будуть, а вона буде існувати, тому що це, знову ж таки, невід'ємна частина будь-якої операції і будь-якої діяльності в армії, а тому тут, що б не було, але вона буде існувати.
А оця перспектива в зв'язку з підірваними трьома мостами, що величезна кількість російських військових можуть опинитися фактично у котлі, наскільки вона близька до реальності, за вашими оцінками, за вашою інформацією?
Ну, це почали розкручувати західні медіа, зокрема Більд, якщо не помиляюся, вони там побачили, намалювали вже.
Угу. Тряпки. Угу.
По-перше, по-перше, вони побачили наше оновлення з Тьоткіної, відповідно, вже там подумали, що ага, там почалися звідти рухи, хоча там треба розуміти повну ситуацію, що там відбувається. Вони намалювали, я пам'ятаю, там на картинці жовту лінію над кордоном російсько-українським, коли нібито там, ага, якщо наша територія, значить все, і звідти можна здійснювати з будь-якої точки якісь рухи, а перебиті мости там, а у нас ще західний фланг, де так взяв просто класнув пальцями і моргнув, і вже все, пройшов всі, всю ту територію.
Якщо на картинці, звичайно, що воно так вимальовується, але необхідно враховувати всю ситуацію. Знову ж таки, знищення переправ, скоріш за все, було реагуванням на певні рухи, які хотіли здійснити московити, і знову ж таки понтонні переправи, вони в певній мірі це показували. Яка кількість угруповування в тому районі абсолютно невідома. Там звідки взяли там дві тисячі, три тисячі, чотири називають, це теж там цікаво уточнити. Але будемо бачити, як будуть розвиватися події. Якщо там в майбутній перспективі це все станеться, ну це буде просто феєрично, звичайно, і від цього там відмовлятися не варто. Але поки що ця така картина, вона не вимальовується, тому будемо слідкувати, які будуть подальші кроки в цьому плані.
Той же Рьопке із Більд нині пише про те, що Кремлю не вдається зупинити український наступ в Курській області, і зараз зе ес у починають битву за наступне велике російське селище Кореневе. Ми багато говорили про Кореневе і розуміємо, де воно відносить, де воно розташоване на карті. Водночас, наскільки цей бій може бути непростим за цей населений пункт, враховуючи, що росіяни ну вже на третій тиждень боїв вже трохи прийшли в свідомість якусь.
Давайте скажу так, він вже почався трохи давненько, тому що москови, московити в тому районі а, зосереджувалися там досить давно, а наші сили оборони теж підійшли а, в той район не, не, не тільки зараз, назвемо це так, але не можу там оголошувати деталі, тому що там зараз проводиться робота. Як будуть знову ж таки складені обставини, побачимо тільки з часом, тому що це вже більш оперативна обстановка, скажімо так.
Давайте поговоримо про те, що відбувається у нас на полі бою. The Washington Post пише, і думаю, що ви також розділяєте, очевидно, цю думку, принаймні військові кажуть, що так воно є. Успіхи, про які Україна оголосила в своєму двотижневому вторгненні в Росію, не зупинили постійне просування московських військ на Донбасі. Серйозна загроза Покровську. Військові, які доєднуються, і правда, кажуть, що вони дуже сподіваються, звісно, що на Донеччині в плані боїв стане легше, що росіяни відтягнуть якісь свої резерви, але поки що їх, ну, така сила селенна, що навіть якби вони якусь бригаду і зняли, ну, принципово це би ситуацію різко не змінило.
В деякій мірі сталося не гірше, тому що ті тези, які хтось запустив на початку з якогось дива, і я, наприклад, не розумію цього, навіщо пускати ці тези було в публічний простір зі своїми думками, вони дійшли до військових, які вже просто сидять і обнадіються, що так стане, і, і все. Це не дуже приємно, тому що Я не розумію, чому московити повинні були одразу знімати все з Покровська і Торецька, коли у них, перше, є дуже багато інших районів, де вони можуть це зробити. Це Роботине, де у них сконцентроване певне угруповування, там сильно впала інтенсивність боїв, і про це навіть заявив речник відповідного угруповування військ, який зазначав, що ну, зменшилась інтенсивність штурмів, впала активізація. Роботине це була задача зрізати роботинський виступ, більше пропагандистська, інформаційна і не несе ніякої тактичної стратегічного значення. І вони можуть пожертвувати цим напрямком, вони можуть пожертвувати підрозділами, які вони можуть перекинути на Курщину. Район Кринок, коли була активна, активний процес плацдарму в районі цього населеного пункту, там зосередилося досить таке велике угруповування військ з підрозділів, з бригад, які намагалися як і вибити, відтіснити, так і в цілому не дати просунутися далі українським військовим. Командувач, точніше речник, перепрошую, О У Хорт, Таврія зазначив, що відбулися перекидання з півдня на Курщину саме з того району. Тобто вони можуть цим пожертвувати, тому що питання плацдарму з Кринками завершене. У них є угруповування на Луганщині. Зокрема, там вже був приклад, ми відслідковували, де бійці казали в районі Стельмахівки, що зменшилась інтенсивність боїв, штурмів, активізації, чи це перегруповування, чи це перекидання, хоча була інформація, що звідти теж перекинули на Курщину сили. Е, у них там сконцентрована досить велика, така, е, велика кількість своїх військ, і вони можуть пожертвувати там певними ділянками, де і так немає активізації, е, перекинути якусь із бригад. Білгород – це район північних кордонів Харківщини. У них перед цим було там накопичено певні сили, вони ще додатково їх там перекинули. Пам'ятаємо про сто п'ятдесят п'яту бригаду, яку всі обговорювали, десантників, яких вони туди кинули. Це все було в медіа. І, відповідно, найлогічніше те, що вони там робили, вони перекидали на швидкоруч в Курщину звідти, тому що це найближче, і там теж можна взяти Харківщина, північні кордони Харківщини, ті задачі, які вони поставили, вони не виконали, і дев'яносто дев'ять відсотків вони вже їх не виконають. Тим паче, ну, от тут можна сказати, що, можливо, воно повпливало там ще й з Курщини. Але Донеччина, зокрема Покровський Торецьк, коли у них є такі перспективи, можливості, сприятлива обстановка, кількість свиней, яку зараз всі можете побачити, концентрація, вони не будуть жертвувати цими цілями, які ось у них вже на долоні. В Торецьк вони вже заходять, до Покровська залишилось зовсім мало, і вони постійно за кожним днем оновлення можна бачити їх просування. І навіть якщо вони знімуть якусь там з бригад, навряд чи це хлопці на сьогоднішній день відчують. Тому якщо станеться якесь диво і вони там готові будуть перекидати саме звідти якісь сили, і воно повпливає, це буде чудово. Але поки що цього не сталося, не стається, і знову ж таки я вже назвав ділянки, якими вони можуть більше пожертвувати, ніж віддати оці перспективи і можливості а, в районі Покровська і Торецька, тому що для них це надважливі місця, міста, для них це надважливий район, і вони його просто так не будуть віддавати, ще й бачачи, що у них є можливість, а ми не можемо ніяк стабілізувати ситуацію.
Ну, стається наступне, що е, DeepState повідомляє про втрату ще п'ятьох фактично сіл, про е, складну ситуацію в Нью-Йорку.
На жаль.
Водночас ще до кінця ворог, я так розумію, не контролює е, Нью-Йорк. Ще тривають там все-таки певні м, бої. Е, евакуація оголошена з Покровська, з Мирнограда, евакуація швидка і інтенсивна. Коли говорити про... Е, Про те, що війська Р Ф дуже близько, да, підійдуть або розпочнуться вже бої, до прикладу, за Покровськ, які загрози це несе для інших областей, сусідніх, і чи можемо вже починати говорити про те, яка там оборона, про те, наскільки ми підготовлені трохи далі?
А, з приводу Нью-Йорка маю там певну ситуацію пояснити, тому що там дуже така унікальна картина з позначеннями, коли можна сказати і побачити, що там наші війська в оточенні перебувають, але це найбільш така реальна картина, яку ми могли показати. Це було дуже складно, особливо там постійно уточнюючи і питаючи, це дійсно так. Але воно так, воно показує те, що в Нью-Йорку в першу чергу є сили оборони, є їх позиції, і оті червоні лінії, які йдуть до Неліпівки, а вони показують, що просто московити певним чином обходять ці позиції, обходять ці шляхи, намагаються пролазити до Неліпівки і там закріплятися. От така ситуація. Але за Нью-Йорк ідуть бої, московити його не окупували, там намагаються теж стабілізувати ситуацію, але бачимо, що ні, ні, наші там не в оточенні.
Але наші там в оточенні.
Це просто ті шляхи, де певна група там московитів намагається пролізти, пролізти тудою, обходячи ці позиції.
Ага, рухаються.
От і все. Тобто вони там не закріпилися, вони там не, не тримають там вогневий контроль, не, не сидять, оточивши.
Угу.
Це просто шлях, їхній рух до Неліпівки, яким вони проходять. Просто це, це якось так найреальніше, найближче можна було показати цю просто незвичайну ситуацію. Ми самі були там в шоці, коли вималювалася така картина, але як є, і ми її показали. Тобто тут і без паніки, але така картина. З приводу там подальших просування, загрози, За Покровськом, за Мирноградом, в тому районі, по суті, вже не залишається там великих міст і якоїсь такої території, яка б стала перешкодою для московитів, там вже трохи ділянки і адмінмежа Донецької і Дніпропетровської області. Кордони Донецької області – це глобальна така ціль московитів, якої вони хочуть досягнути, щоб окупувати Донецьку область повністю. А про оборону необхідно думати завжди. На жаль, дуже часто у нас про неї починають думати, там, підготовлюватися, коли вже припекло, прям дуже сильно. Але про неї необхідно думати завжди. А, на майбутнє, там, що б не сталося, але Дніпропетровська область, вона вже має бути перекопана, як мінімум біля кордону, вздовж і впоперек, залита бетоном і тому подібне. Щоб не були там якісь спекуляції, коли вже там будуть підходити чи ще щось, вона вже давно мала бути перекопана. А, чи є зараз час змінити ситуацію? Є. Чи зараз час це все перевіряти і піднімати питання? Абсолютно. Я сподіваюся, на це будуть звертати увагу, тому що, щоб потім не було пізно. Але це питання, воно завжди актуальне, воно завжди актуальне в будь-якій ділянці фронту, в будь-якій точці країни.
От і я, і я до того.
Це завжди пріоритет, е, оборона, але зараз бої йдуть там, де вони йдуть, і дуже важливе там питання і обговорення – це Покровська, Мирнограда і евакуації цивільного населення. Евакуйовуватись треба, тому що московити, е, якщо вони тим паче не зможуть там в ході штурмів там, взяти Покровськ, Мирноград в, в швидкій перспективі, вони будуть все рівняти з землею. І їм байдуже на цивільне населення, на цивільну інфраструктуру. Вони це вже показали, і вони демонструють це щодня. Вони готові руйнувати і знищувати все абсолютно задля виконання своїх цілей. Тому життя людей – це най, найцінніше, що є, і евакуйовуватися необхідно.
Якби вони хотіли виїжджати, там багато таких, я так розумію, як було колись і в Бахмуті, і в Авдіївці, а, які не хочуть виїжджати.
По-різному. По-різному, по-різному. Є люди, які оті ждуни, е, я не знаю, і в мене немає слів зараз, матюкатися в ефірі не можна, які просто чекають на цих виродків, вони їм будинки знищують, а вони їх чекають. Це одна категорія людей, е, хай там їм складеться, як складеться. З іншого боку, є люди, яким важко покидати свої населені пункти, свої будинки, свої домівки, там, де у них є все і все, що у них залишається. Таких людей необхідно підтримувати максимально, усім, чим можна, об'єднуватись навколо цих людей і щоб вони відчували цю підтримку, тепло, хай, хай що це буде, але е, їм зараз найважче. І коли їх там переконують або зобов'язують, варто ще пам'ятати, що це не дуже легкий процес.
Я ще хочу вас, пане Романе, запитати, от про що вчора ввечері так звані воєнкори російські рознесли таку певну істерію про те, що допоки там вони Курськ збираються обороняти, українці пішли у наступ на Запорізькому напрямку. Воно так неслось, неслось до півночі. Сьогодні вже якось про це новин мало, але що так налякало на тому відтинку нашого ворога?
А, вони самі щось собі там вигадали, і самі про це дивно, що вони просто затихли, а не сказали, що вони все відбили. Бо вони зазвичай, коли піднімають, вони там малюють навіть просування, в нас починають так вірити, а потім все дуже класно відбивають. Це з одного боку кумедно, з іншого боку вже, як, знаєте, як рутина. Не підтвердилася інформація, абсолютно. Ми там самі були трохи в шоці, тому що ж там відбувається, всі говорять, правда, трохи потім,
Ми обговорювали в редакції про те, що, ну, враховуючи, що відбулося, як раптово все відбулося із Курськом, то чи очікувати на ранок новин? Ну, тобто зараз така війна, що може бути все.
ну, просто, да, в процесі роботи ми там дуже багато зараз роботи, і ми такі бачимо, що несеться всюди і починають питати, а що там на Запоріжжі, бо там, ну дійсно, коли починається раптове на Курщині, тут оп, вже щось і там придумали, як, коли, де і чим. Потім трохи розчарувалися, що більшість почала розносити саме якраз, знову ж таки, російські якісь джерела, які там самі вигадали, самі там відбили і тому подібне. Потім просто почали там перевіряти інформацію, намагатися підтвердити, і вона не підтвердилась. Можливо, там були якісь локальні дії, або там хлопці якось розрядили обстановку там певним калібром по позиціях московитів, і вони щось тобі, собі там вигадали. На сьогоднішній день ця інформація не підтверджується, будемо слідкувати, дивитися, як там що, але ніякого наступу там поки немає.
Дякую вам величезне, пане Романе, за роботу і за те, що доєдналися. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик, був нашим першим гостем. Дякую.
Дякую.